Вітаю, друзі, на каналі. <coughs> З вами грай жовтий синій. Сьогодні граємо в Rust. Я купив собі нарешті, маю ліцензію. Маю на увазі нова гра в Rust. Перша гра на Steam в мене. Можете мене привітати. Дякую вам за донати. Хто задонатив, хто підсобив. Граю на сервісі, на сервісі Паляниця. Бо щось Бандерштат мене щось не чує. Коротше, якось так. <clears throat> От, хто хоче. Недовго я граю, побудував будиночок, мене вже, коротше, за... Як його? <laughs> Ну, коротше, його вже ре... зарейдили, типу, але забрали лише шафу. <laughs> Типу, шафу зняли. Там я мало що цей побудувався. Але зато заначку не забрали, яку я зміг собі цей <laughs> намутити. <clears throat> Якось так, коротше. Коротше, якось так. Але чекаю, поки вже цей, хоча б буде світло. Чому? Бо тут якраз ніченька, бачите. Можна подивитися, бачите, шапки немає. <laughs> Та пішов ти. Ну хтось мене тут цинкує, вичікує. Тут рахуйте е, цей сто сім людей, а максимально можна грати сто двадцять. <clears throat> А ікс два, типа, дуо. Я так зрозумів, що можна грати двом лише. Ну якось так. <clears throat> О, у нас вже майже день. <clears throat> А спальник я, коротше, десь там далеко. І міг, зміг зробити, бачите. <clears throat> І то будувався, думав, побудуюся вже і там, знаєте. <clears throat> Але, слухайте, прийшов чувачок, каже, маєш сокирку. Та я думаю, що він нормальний, шукаю йому, чи дати йому сокирку. Кажу, немає. Він мене зачікав, коротше. Ну, коротше, якось так. <clears throat> Тепер я вже не буду питати прізвища, буду зразу чікати. Якось так. <clears throat> Але не знаю, чи мені це вдасться. Хотілося би, принаймні цей, <clears throat> як... <clears throat> Ну, принаймні той. <clears throat> Замутити хоча б будівлю. <clears throat> Ну, вона мене, в мене вже була, але бачите, мене не було, типа. <clears throat> І вони зарейдили. Привіт! Привіт, Павел! Е, вітаю на стрімі. <clears throat> Як тебе справи? А як нас там чути нормально звук? Та походу, да? <laughs> Ой. Як тебе справи? А, нормально. А як нас там чути нормально звук? Та походу, да? <laughs> Ой. Як тебе справи? А, нормально.
Буду працювати і дивитися. О, круто!
А як нас там чути нормально звук? Та походу, да? Да, звук класний, дякую. Це добре, що працюєш. <clears throat> Так, що, в нас, коротше, день настав, надіюсь. Надіюсь, зараз нас не чікнуть. <clears throat> Ну, мені треба що замутити? Мені треба там поставити дві стіни, да? Щоб мене не чікнули. Та що таке?
Не хватає ресурсів, блін, блінський. Ну, коротше, я і так ледве цей побудував будиночок. Чому? Ну, бо рахуйте, голий бос і тут нічого не дають. <laughs> Один камінь. Ну, як завжди, типу, але е, смисл в тому, що я побудувався тут недалеко біля цього. Як його? Тут, коротше, де воду можна набирати. Забув, як воно правильно називається. Воно не, не називається ніяк. І рахуйте, вони вже після вайпа, вони вже тут круті, знаєте. То я лише це, як його? Дишляк. Дишляком. Ну, коротше, бажано тут нікому не довіряти. Чому? Бо я завжди, типу, знаєте, спілкуюся. <clears throat> Думаю, він мене пропустить, я ж голий босий. А він мене чікає. Ну, якось так. Що маємо, то маємо. Тихо. А у вас як справи? <clears throat> Все нормуль, да? Тихо. Давай ще разок це. <clears throat> Ну, коротше, якось так, до каменя я ще не оновився, але планую. <laughs> Планую до каменя оновитися. Так. Ну, вони там вже чікаються, ба, чуєте? І то конкретно чікаються. <coughs> Ну, якось так. <coughs> Ну, нічого, якось буде. <coughs> Давай бистренько роби двері. Мені треба двері і цей. <coughs> Поставити зразу замок. Поставити шафу, рахуйте. Ну вони мені чікнули шафу. Скільки на шафу йде цього? Дерева? А ну бистренько. Я ще до сих пір не заповнив, де, де то воно все є. Е, тисячу дерева, ніфіга собі. Так до, дофіга. Ну ладно, в нас є вибір. <laughs> У нас нема вибору. Або нас, або їх. <laughs> Або ми їх, або вони нас. Якось так. <laughs> Ой. Або ми їх, або вони нас. Так, давайте подумаємо. <clears throat> Ну вони мені чікнули тут шафу, ну нічого, я потім їм відчікаюсь. Я їм потім відчікаюсь. Зря я тут, звісно, все зробив. А, не мона, да? Блін, блін. Не знаю, коли я їм відчікаю, але постараюсь їм відчікати. Опа.
Чик. чотириста шістдесят. Коротше, може жити будівля трошки. <clears throat> Інтересно, чи я трошки проживу. <coughs> Так, що далі? <clears throat> Далі треба йти щось робити, маю на увазі спис хоча б. <clears throat> Хоча б спис замотити. Так, трошки в нас дерева є, ну небагато, звісно. <clears throat> Так, давайте кастрик зразу кинемо. <clears throat> Можемо записку за- записати. <laughs> Так. Кинем кастрик, що я ще хотів? <clears throat> Я ще хотів потужніше тут об, об цей, але це вже в майбутньому. Треба зараз нам поки що камінь десь знайти. <clears throat> Поки що знайти камінь і їжу. Чик. Їжі в нас голь повний. <clears throat> Повний голь. <clears throat> Так, давайте ще, може, замочок сюди поставимо. А чо би ні? Щоб їм було важче нас цей зарейдити. <clears throat> Підемо зараз, коротше, що мені треба? Мені треба хоча б каменю пару. Пару не знаю скільки, але трошки треба. <clears throat> Так, давайте, знаєте що? Я щось затупив. Давайте собі ще один спис зробимо. Чому? Ой. Бо на кабанчика дуже важко його вполювати, а на кабанчик дає цей. <clears throat> Як? <clears throat> Мені треба знайти е, тканину, щоб, <clears throat> ну, щоб зробити спальник. Бо мій спальник, хто знає де. Бачите, де мій спальник? Коротше, дуже далеко. Квадратів може з п'ятнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З десять квадратів треба йти. А я ні туди дійду, то все, мене чікнуть. <coughs> Зараз будете бачити. Коротше, що? Пошуміли тоді на кабанчика. Або хоча б якусь тканинку замутити. Якщо ми це зможемо зробити. Чуєте тут, як, як вже тут двіжуха йде? <laughs> А тут двіжуха вже йде, да. Двіжуха йде. Я би був щасливий хоча б камінчик знайти, бо, рахуйте, з каменя можна би було вже спис зробити цей. <coughs> Збережена інформація може відчуватися лаг. Лаг. Десь, пам'ятаю, тут був кабанчик. Дивись, скільки вони тут вже побудувалися. І як вони тут взагалі побудувалися. У них там вже такі фортеці. А у них не лише фортеці, у них і є пульки. <laughs> Які... О, дивись, скільки там каменю. Як ви думаєте? Я принесу його додому, якби я там собі просто почікався. Але першим ділом я би хотів кабанчика зустріти. Хоча б якогось. Ходу тут немає. Ну, бачу, тут камінь є. Ну, нам би це як? <clears throat> Нам би свою базу хоча б до каменя оновити. Ну, хоча б якусь там частину, знаєте. Там, де шафа.
Не бачу ніде ко- конопельки. Конопелька теж класно дає цей. Ну, коротше, граємо на свій риск. Якось так. Опа. Так, скільки він дає з цього каменю? п'ятсот? Якось там можна дивитися. Так, паляниця, ви можете підтримати наш проект. Підтримайте їхній проект. Україн... Українською класно все роблять, я думаю. Ну, я типа другий раз на цьому сервері. <coughs> Вчора заходив, бо купив собі гру, знаєте. <coughs> Думаю, зайду на українські сервера заодно. Паляниця, дивлюсь, паляниця. О, це мені знайоме. <laughs> Так, тисяча п'ятсот. Надіюсь, ми довго про... Ой, що це таке? Починається. тисяча триста вісімдесят. <clears throat> Надіюсь, ми довго цей <clears throat> протримаємося. Я принаймні маю на увазі донесем додому. Ні, ну правильно мені казали, типу, хоча б п'ять днів на вони пограють, да? Щоб я зайшов на новий вайп, бо то рахуйте, в них вже все прокачане. <clears throat> А я тут, типа, як цей, як дикий. <laughs> Коротше, якось так. Несем камінчик додому. <clears throat> Я би хоча б чотири стіни оновив, знаєте, там не знаю скільки, по триста йде чи по скільки. Чик. <clears throat> Ой, двері не закрив, ну як завжди. <clears throat> Хоча б оці три стіни, тут ще можна одну дверку вліпити двойну. <clears throat> Так, є в нас дерево. <clears throat> Стане нам на каркас чи ні? О, так, а, на, а цей... Ага, немає дерева на цей. Ну нічого, ми зараз щось замутимо. <clears throat> Якось так, давайте заодно оновимося. Скільки йде триста? Ну це голяк, звісно. Це, звісно, голяк повнейший, але... <coughs> Але, рахуйте, тут буде в нас в каменю, да? Добре. <coughs> Будівля гниє, та я знаю, що гниє, бо нема каменю. Так, е- і нам треба що? Тепер нам треба дерево. <clears throat> Нам треба дерево, правда? Правда? Якось так.
<coughs> І треба спальний мішок обов'язково. Другий раз. Друга спроба на другий захід. Так, що в нас тут є? Ну і їсти би здалось десь промотитися. <coughs> Далось би десь їсти. Але що ми зі списами можемо зробити проти цього? Проти пістолета, правда? Давайте в цю сторону підемо. <clears throat> Ні, ну в принципі можемо дерево поки що нарубати. Я би зробити там дерево, а, а маю на увазі деревом е, двері. Це і так добре, що я цю сокирку десь там, знаєте, задибав і, і, і заникав. Бо мене вже тут п'ять раз чи шість коцнуло. <laughs> Я ще, по-перше, як відроджувався на цьому, як його? Біля там, біля цього, біля моря, знаєте. Мене вже чікали, коротше. Чікнули десь там три рази, трошки там. <clears throat> Так, ну якось так. Так. Чік. Так, двойні двері робимо, робимо. Робимо зразу замок. <coughs> Потім собі поміняємо, якщо, якщо проживемо хоча б цей. Але, в принципі, тут на тиждень лише йде цей. Вайп, вайп іде якось там за тиждень, чи як? Якось так. <clears throat> Ну, я хочу пограти на тому, е, цьому сервері, там, де можна принаймні місяць жити, знаєте. <clears throat> Так, ну що, двері є? Супер. Супер бомбічно. Так, чік. Давайте замочок зразу. Чік. Чік. Опа. <clears throat> Чік-чирік. <coughs> Так, добре принаймні, але нам все рівно треба йти їсти щось. <clears throat> Пра? Так, а що ми ще можемо щось зробити собі? <clears throat> Та нічого не можемо зробити, крім цього. <laughs> Крім спису. Ну якось так. Ой, не туди. Ну давайте, знаєте що? <clears throat> Йдемте тоді десь туди, в сторону. Ну якусь там сторону, зараз подумаємо. Нам треба ж каменю, пра, пра. Дерево ми трошки намутили, а камінь то би здався. <coughs> Здалося би і ста- сталюку би замутити, щоб хоча б двері поміняти. Але я би хотів хоча б, знаєте, хоча б, щоб в мене в камінь було. О, є трошки камінь. Надіюсь, мені тут тягла не дадуть. Каміння. О, п'ятдесят каміння. Ого. Що можна робити? Давайте хоча б чотири, чотири стріли замутимо. Чому? Бо нам треба, коротше, дерева і цього. триста дерева і сто каміння, якщо я не помиляюсь. О, давайте хоча... А, в принципі, я тут когось, так якби цей, обчистив. <laughs> Взяв гарбуз, але зато зможу собі захрясити, да?
О! О, ну оце я розумію, підбавочка пішла. п'ятсот є, супер. Ну, коротше, карта така прикольна тут, <clears throat> можна сказати. Якось там три тисячі п'ятсот вона має, чи скільки вони там показали. <clears throat> Чи дві тисячі триста. <clears throat> Якось я там читав. <clears throat> Ну тут можна, типа, цей, в чаті там написати дуо, чи як. <clears throat> І там є правила всі ці. Ну тут, типа, якщо хтось когось немає, типа, в цьому, як, на сервері, на сервері, то <clears throat> або він, типа, там десь, е, ну, коротше, не можна, типа, рейдити, чи що, щось таке. Типа, штрафи там якісь дають. <clears throat> Ну, якось так. Ні, ну ми приблизно знаємо, де камінь, да? Там, де ми тільки що були. Але мені би кабанчика зустріти, чому? <clears throat> Ну він би якраз мені би хватило цього, як? Ой, вони ще не виросли. Мені би вистачило, е, щоб спальник поставити хоча б вдома, знаєте, щоб там відроджуватися. Бо рахуйте, я відроджуюсь трошки далеко. <clears throat> І треба петляти дуже далеко. Не хочеться. Не хочеться швидко, знаєте, відродитися. <clears throat> І вже хоча б цей лук пробити. Ну я вже тут мав лук, зробив собі. <clears throat> Але чуєте, що прийшов чувак, каже, привіт, типа, махає щось там, маєш цей сокирку? Я кажу, та не маю сокирку. А він мене зачікав ззаду каменем. Надіюсь, його там цей штрафанули. <laughs> Коротше, якось так. Дайте камінь, будьте нормальні. <coughs> О. Ну тут теж база дай дорогу, тут навіть дві бази. Каже, гра, на тобі трошки каменя. Будь щасливий. <laughs> Але, напевно, недовго. А ще є один булижник. Мені би ще один. Скільки я маю каменя, хто бачить? Ну, якогось зайця би сюди, то, або вовка. <laughs> Ніфіга нема, все зачистили, хлопці. А як так? Каміння, скільки в мене? тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, могло би бути, в принципі. Пра? Та йди сюди, що ти? Зажав гриб? Ну, коротше, оновлення прикольне, бачу, гриби оновили і графіку конкретно оновили. А я, коротше, вчора цей, <clears throat> цей купив гру, знаєте, і думаю, поставлю зразу, буду її цей, як, юзати. <clears throat> І, коротше, поставлений на той диск. А в мене там мало пам'яті, знаєте. І воно, коротше, буксує так. Ну, в принципі, зараз воно теж щось буксувало, але щось я не знаю, в чому діло. <coughs> Коротше, ще якісь доповнення там поставив до Раста. Думаю, попробую все зразу, ага. Воно поки поставилося півтора години. Ой-ой-ой. Поки туди-сюди. <coughs> Коротше, я трошки пограв, думаю, все, йду спати. Сьогодні, думаю, запущу, знов не загружається. Я знов перед цей, е, все інсталював назад, знаєте, повидаляв. Поставив вже там, де є більше пам'яті, не знаю, як воно буде себе почувати. Але воно, типу, в грі не, не цей, не глючить, а глючить при запуску, знаєте, що воно дуже довго загружається. Ну, я, рахуйте, там ще нічого не купував, типа. Це в мене перша гра, типа, моя rust, знаєте. <coughs> Так що якось так. Так, ну ми трошки, типа, як його. <coughs> Ну не трошки, ми так і так так. <laughs> Пра? <coughs> Ну якось так так ми. <coughs> Не знаю, чи це надовго, але хотілося б. Так. Що там? Паляниці ви можете прихо-, прихо-, приховати або відобразити інфра-, інтерфейс команди. Худ, інтерфейс серверу. Опа. Той до нас в гості, при-, в гості прийшов. Давайте не будемо тратити час. А як його? А чого не можна це, як його? Я би хотів. Вона й буде й дерево, подумаєш. Потім. Хе-хе. <laughs> Ну, в принципі, нам би цей поміняти, як його. Камінь то камінь, або нам би поміняти е, е, ці двері хоча б на сталю, на сталюку, да? Ну, каменю теж багато тратити не будемо. Чому? Бо він мусить базу, типа цей. <coughs> І той. Мусить, коротше, базу <coughs> тримати в цьому, в життю трошки. Щоб вона проживала. <coughs> Так, ну давайте тоді замутимо ще собі сюди один ящичок, да? Не тупи. Чик. Е, замутимо собі ще туди ящик. <coughs> Бо якщо зломлять там, то хоча б не все заберуть. Але якщо схочуть, то і все заберуть, правда? <coughs> О, ба, я що кажу. <coughs> Коротше, моє діло знайти на спальник е, цей. На спальник знайти тканину.
Якось так. <clears throat> Ну, коротше, закрив себе зі всіх сторін. Але е, цей, е, дерев'яні двері це таке собі. Це таке собі, да? <clears throat> Так, ну що ж, пошуміли? <clears throat> Так, що беремо? Та в нас нічого такого немає, що я би міг взяти круте. <clears throat> Головне, що ми ситі, але поки що ще не биті. Ой, не так, не так відкривається. Чому тут? Ні, ну тут треба, бачите, все знати, економити, типа. <clears throat> Бо я, рахуйте, ще нічого немає такого толку. А тягла можуть дати зі всіх сторін. А на сервісі сто двадцять, сто сім людей. Ну, може зараз більше <coughs> або менше. <clears throat> Може принаймні кукурудзку взяти. Хтось тут посадив, потім каже, тягла мені дасть за кукурудзу. О, я що кажу? Давай тікаємо. Ну він же крутий, типа, да, він собі з пістолетом чікає. <clears throat> Може, треба було не вдівати цей? <clears throat> Я маю на увазі цей, цей, <laughs> цей лут зверху. <laughs> А о, бачите, вони там вже чікаються. Сукенки. Металева пружина. Ну це добре, звісно. Ну, коротше, печемо, а що сидіти на місці? <clears throat> Йдемте порозвідуємо місця, принаймні, е, дивіться, чи десь є цей. Конопелька росте. Ну, дві конопельки, це, рахуйте, вже зразу можна робити це, якщо я не помиляюсь. О, там хтось є. Дивись, дивись, як там тягла дають. <laughs> Ой, тут будиночок є прикольний. Пришпильно чи був? Принаймні хтось пробував будуватися. Відкрий двері. <laughs> Ні, ну може це і будується. <laughs> Не будемо йому заважати. <clears throat> Він собі знає своє. Блін, це... О, та давай чи... Та йди ти, ти. Хто такий? <laughs> О, бачиш? Скажем, най живе, знає, най знає наших дружніх цих. <coughs> Головне, що ми його забрали. <laughs> Ну я забрав там в нього трошки, але не все. Лишив йому камінчик. Так, а де моя кровотеча? Давайте. Давайте зробимо одну хілку. <laughs> Опа, тихо, тихо, це мене зараз чікне по-любому. Він на коні. <coughs> Коротше, якось так. <clears throat> Трошки стрьомно, але що зробиш? Яка в нас гра?
Так, ну давайте тоді цей кукурудзку захряцаємо. Принаймні здоров'я вона дає. Ти хто такий? Та ясно, хоча, хоча б щось він би мав, да? <clears throat> Ну да, тут не варіант, типу, проти пістолета йти зі списом, да? <clears throat> Я